День, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру. Гра називається "Знайди колір світлофора". Згадуйте, як виглядає світлофор, скільки в нього кольорів. І починаємо. Перше. Подивіться, будь ласка, на картинку. Що ви бачите? Тут є світлофор і лимон. Лимон якого кольору? Правильно, жовтого. А тепер покажіть і скажіть, де знаходиться жовтий колір у світлофора. Молодці, вірно, посередині. І так ми будемо грати з вами з усіма картинками. Поїхали! Знайди колір світлофора. Вірно, червоний в нас зверху знаходиться. Далі. Знайди колір світлофора. Зелений знизу. Молодці. Далі. Знайди колір світлофора. Вірно, молодці. Жовтий посередині, так. Червоний зверху, молодці. Вірно, посередині. Так, зверху. Зелений знизу, добре. Вірно, жовтий посередині. Добре, молодці. Згадуємо. Так, червоний в нас знаходиться зверху. Молодці, дітки, прекрасно справились з завданням. Дякую вам за увагу!